Президент США фактично оголосив війну вітрякам і сонячним панелям. Звучить як жарт, але це реальність. Дональд Трамп розгорнув наступ на чисту енергетику зі швидкістю та зухвалістю, від яких за голову хапаються навіть його соратники. Він скасовує екологічні програми, Паризька угода знову розірвана, фінансування зеленої енергетики заморожене. Чиновників, які займаються кліматом, звільняють десятками. Таке враження, що Вашингтон тепер працює не на скорочення викидів, а на їх збільшення. Тож чому Трамп взявся топити відновлювальну енергетику? Що з цього приводу думають американські компанії та інші країни? І головне, який вплив це матиме на Україну? Сьогодні спробуємо спокійно і просто розібратися, що відбувається з кліматичною політикою США та до чого тут наша держава. Тож усім привіт, мене звати Єгор Голівець, і ви на каналі Політолог без краватки. Тут говоримо про міжнародну політику простою мовою. Тож підпишіться на канал, аби не пропускати нові відео. Також у мене є телеграм, де я ділюся всім, що не потрапляє до матеріалу на Ютубі. Також ви можете підтримати проєкт через Монобанку. Посилання в описі під відео, QR-код біля мене, а ми починаємо. Отже, що ж коїться у Сполучених Штатах із кліматичною політикою після повернення Трампа до Білого дому? Почнімо з передісторії. Перший президентський термін Трампа запам'ятався скандалами навколо виходу з Паризької угоди та спробами відкрутити назад екологічні стандарти Обами. Але тоді Трамп діяв відносно повільно і непослідовно. Його адміністрація намагалася скасувати різкі зелені регуляції та робила це наскільки незграбно, що в судах програла близько 80% таких справ. Тобто опоненти блокували більшість дерегуляційних ініціатив через суди. Іншими словами, скасувати все швидко не вийшло. Законодавство і процедури вперлися у стіну судових позовів. Після повернення до Білого дому врахував ці помилки і вирішив діяти набагато агресивніше. Замість того, щоб повільно переписувати правила, ризикуючи знову застрягнути в судах, нова адміністрація взялася рубати з плеча. Найяскравіші її кроки – це масове скасування фінансування чистої енергетики та кліматичних програм. Що мається на увазі? Наприклад, уряд просто заморожує гранти і субсидії, які вже були виділені на проєкти в галузі відновлювальної енергетики. Уявіть, компанії чи штати мали отримати гроші на будівництво сонячної ферми чи наукову розробку нових батарей, і раптом ці кошти блокують. Так само під ударом великі інфраструктурні проєкти. Скажімо, планували побудувати нову лінію електропередач для вітрових електростанцій, і цю будову федеральна влада може зупинити, мотивуючи переглядом пріоритетів. Крім того, Трамп почав чистку кадрів. Ключові відомства, що опікуються екологічними нормами, як от Агентство з охорони довкілля чи Міністерство енергетики, стрясають від звільнення.
Якщо раніше від чиновників вимагали дотримуватися кліматичних цілей, то тепер в Вашингтоні запит один: навіщо нам взагалі ті цілі? Складається враження, що команда Трампа мріє звільнити або залякати всіх професіоналів, які присвятили себе розвитку зеленої енергетики або боротьбі зі зміною клімату. Звісно, одночасно запускається і формальна дерегуляція, перегляд екологічних стандартів, скасування обмежень на викиди для підприємств, спрощення видачі дозволів на нафтовидобуток тощо. Але навіть це виглядає буденно на фоні просто таки шокуючих кроків, про які я сказав: відрізати фінансування і кадри від цілої галузі. Якщо сформулювати грубо, то нова адміністрація хоче поставити відновлювальну енергетику на паузу настільки, наскільки встигне за свій термін. І тут важливо розуміти, багато із цих подій, ймовірно, суперечать законам, бо гроші на ті ж зелені проєкти виділялися за законом. Звільнення фахівців теж має свої межі. Не можна просто вигнати всіх, хто тобі не подобається, особливо якщо вони державні службовці із захищеним статусом. Але, схоже, Трампа це не зупиняє. Окремо стоїть питання Паризької угоди. Трамп вже вдруге офіційно виводить Сполучені Штати Америки з цієї міжнародної домовленості. Якщо при Байдені США повернулися і навіть взяли нові зобов'язання зі скорочення викидів, і це означає нині, що після повернення Трампа американська делегація просто відсутня на кліматичних переговорах світу. США були серед лідерів, які підштовхували інші країни ставити амбітні цілі по викидах, регулярно нагадували про зобов'язання. І тепер же Вашингтон і сам нічого не обіцяє, бо без Паризької угоди в нього немає офіційної цілі зі скорочення викидів. І інших особливо не переконує. Це серйозний удар по глобальних зусиллях. Китай, Індія чи будь-хто можуть сказати, ну якщо навіть американці вийшли, то чому ми маємо надриватися? Світова спільнота, звісно, не розвалиться, але лідерство і моральний авторитет США на кліматичній арені зараз геть мізерні. Більш того, деякі країни можуть використати це як виправдання сповільнити власні дії. Але давайте подивимося і на іншу сторону медалі. Попри весь цей політичний розворот, реальність диктує свої закони. Наприклад, в самих Штатах складається цікава картина. Електроенергії починає бракувати. І не тому, що сонячні панелі перестали працювати, а через бум штучного інтелекту. Так, всі ті нейромережі й дата-центри, що їх обслуговують, жруть стільки електрики, що подекуди мережа ледве витримує. Компанії хочуть будувати нові центри обробки даних, їм потрібні мегавати потужностей і прямо зараз. І як думаєте, що стається?
Вони готові будувати нові електростанції під ці дата-центри. Здається, можна порадіти. Ось воно, інвестують у генерацію. Але є нюанс. Багато регіонів не мають швидкого доступу до природнього газу, щоб на ньому генерувати бодай щось. Та й газові турбіни зараз удень з вогнем не знайдеш. Виробники не справляються з попитом. Черга на нові турбіни розписана на роки вперед, і ціна газу теж скаче як скажена. Чиста енергія натомість тепер дешевша і передбачуваніша. Сонце і вітер самі по собі безкоштовні. Треба тільки поставити установки. Батареї для зберігання теж поступово дешевшають. І тому великі корпорації і далі планують собі сонячні станції та вітряки. Але тепер, мабуть, тихесенько собі. Раніше вони піарилися, що переходять на 100% відновлювальної енергії. Тепер за таке можна й на олівець потрапити до Вашингтона. Тож бізнес буде продовжувати зелені проєкти просто без зайвого шуму. Грубо кажучи, економіка робить свою справу. Ніхто не хоче переплачувати за енергію, навіть якщо президент свариться на вітряки, що вбивають птахів. Та й взагалі є речі, які Трамп зупинити просто-напросто не в змозі. Так, він може влаштувати показовий розгін екологічних програм в Америці, але він не зможе змусити, скажімо, Китай спинити свій зелений ривок. А Китай, між іншим, тільки радий нагоді побути світовим кліматичним лідером, хоча б де-факто, через бізнес. А Пекін вже 10 років вкладається в чисті технології. Сонячні панелі, вітрові турбіни, акумулятори, електромобілі – усе це китайці виробляють у просто гігантських обсягах і експортують по всьому світові. Якщо США зараз самі відходять у бік, китайські компанії тільки виграють. І хтось же мусить будувати сонячні електростанції в Азії чи в Африці, продавати батареї Європі тощо. І американські фірми могли б теж мати свою частку, але коли в них удома зелена лихоманка і держава проти, то важко конкурувати глобально. Виходить такий парадокс. Трамп, сам того не бажаючи, допомагає Китаю стати ще впливовішим у світі, бо залишає перспективний ринок чистої енергії майже без американського прапора. Звісно, Європа теж не пасе задніх, ЄС і далі тисне на педаль кліматичних реформ, особливо після того, як переконалися, що зависокі ставки на газ і нафту – це залежність від Росії з усіма ризиками. Європейці тепер і технології свої розвивають, і з китайцями співпрацюють, якщо вигідно. А Сполучені Штати за Трампа просто випали з цього процесу. Ну а далі буде ще цікавіше. Термін Трампа не вічний, а проблема зміни клімату нікуди не дінеться. Вже зараз його дії викликають відторгнення у половини американського суспільства. Люди бачать, що літо б'є рекорди спеки, що пожежі, урагани та повені стають буденністю і розуміють зв'язок з викидами.
Тому я припускаю, що спадщину Трампа в галузі енергетики майбутньої адміністрації, якщо й не обійдуть стороною, то зроблять все навпаки. Є такий ефект маятника. Якщо його сильно відхилити в один бік, він потім різко полетить у протилежний. Ось Трамп зараз відхиляє маятник політики у бік викопного палива настільки, наскільки може. І рано чи пізно маятник піде назад. І ми можемо побачити ще більший акцент на нульових викидах у наступних урядах, ніж було б, якби не цей теперішній крен. Іронія долі. Трамп своїм жорстким опором зеленому курсу може навіть додатково мобілізувати прихильників чистої енергії. І це не значить, що завдана шкода неважлива. Вона уповільнює прогрес, витрачає час, який людство могло б використати для боротьби з потеплінням. Але у довгостроковій перспективі вугілля і нафта все одно програють, бо технології та ринок поступово беруть гору. Тепер найцікавіше для нас. Який вплив все це має на Україну? Здавалося б, наша країна і американські війни з вітряками, ну, де ми, а де вони? Але глобальна політика така, що нас зачіпають рішення навіть за океаном. Поясню на кількох рівнях. По-перше, кліматична криза не має кордонів. Якщо через вихід США з Паризької угоди та згортання їхніх зусиль загальносвітові викиди будуть більшими, то потепління прискориться. А Україна – одна з тих, хто страждає від змін клімату вже зараз. Ви, мабуть, помічали, погода стала більш екстремальною. Засухи влітку, неврожаї, взимку то сніжить, то плюс 10. І чим менше великі економіки світу скорочують викиди, тим гірші прогнози для нас усіх. Більше аномалій, більше збитків для сільського господарства, інфраструктури та й здоров'я людей. Тобто, в глобальному сенсі відмова США робити свій внесок проти зміни клімату – це удар по Україні теж, бо ми, як не крути, частина планети. По-друге, є момент міжнародної підтримки. У рамках Паризької угоди багаті держави обіцяли фінансово допомагати іншим країнам переходити на чисті технології та адаптуватися до кліматичних змін. Україна, звісно, не бідна африканська країна, але зараз під час війни і після неї нам будуть критично потрібні гроші і технології на відбудову. І бажано, щоб ця відбудова була сучасною та зеленою. І ось уявімо, адміністрація Байдена якраз планувала різні програми допомоги в енергетиці, інвестиції в нашу відновлювальну енергетику, може, спільні проєкти якісь, а Трамп все це просто ріже. І новий Білий дім радше скасує будь-які кліматичні ініціативи за кордоном, бо для них сама тема стала малоцікавою або навіть і ворожою. І отже, Україна ризикує втратити частину підтримки в енергетичній трансформації.
Нам доведеться більше розраховувати на Європу, на свої сили або ж на ті ж самі китайські технології, якщо що. По-третє, звернімо увагу на енергетичну безпеку. Трамп робить ставку на нафту і газ, збільшує їх видобуток у США. І що це нам дає? Світові ціни на нафту і газ, ймовірно, залишаться нижчими, ніж якби Америки на ринку не було. Для України це двояко. З одного боку, дешевші енергоносії нам вигідні. З іншого боку, низькі ціни розхолоджують Європу. Може зникнути стимул скорочувати споживання газу чи швидко переходити на альтернативи. А значить, Європа може повільніше відмовлятися від російських енергоресурсів, якщо ринок перенасичений дешевим пальним. Втім, тут треба визнати, що ЄС навряд чи відкотить свої плани повернутися до Росії. Тут же політика і безпека вирішують. Та все ж більше нафти і газу на ринку – це плюс кілька мільярдів доходів для тих же нафтових держав, серед яких і країна-агресор. Одним словом, Трамп грає на полі викопного палива, і хоч прямо це не спрямовано проти України, опосередковано підсилюється стара енергетична система, від якої насамперед виграє Росія. А ось нова зелена енергетика – це поле, де Україна могла б швидко стати важливою у регіоні, експортувати електрику, водень, накопичувати і при цьому не залежати від примх кремлівських газпромів. Шкода, що якщо Сполучені Штати тепер не допоможуть нам на цьому шляху. Підсумую, теперішній курс Вашингтона щодо клімату виглядає як рух проти течії. Так, він може тимчасово загальмувати розвиток чистої енергетики в самих Штатах, може ускладнити глобальні зусилля зі скорочення викидів, навіть на Україну це кидає тінь і через кліматичні ризики, і через потенційно менш щедру підтримку, і через спокусу повернути нас на нафтову голку. Але надовго закрити шлях прогресу навряд чи вийде. Світова економіка вже усвідомила вигоду від зеленої енергетики. Технології не стоять на місці, а головне, людство розуміє, що питання екології – це питання виживання. Тому ті, хто нині намагаються зупинити вітер змін, ризикують самі залишитися за бортом історії. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. Якщо вам було цікаво, поставте лайк і напишіть у коментарях, що ви думаєте про це. Мені важливо насправді почути вашу думку. Всі коментарі я без виключення читаю і намагаюся реагувати. Тож не забудьте підписатися, якщо ще цього не зробили, щоб не пропустити наступні розбори міжнародних подій. Більше контенту в моєму Telegram-каналі, там я публікую те, що не увійшло до відео. А підтримати канал можна через Монобанку. Посилання є під відео, QR-код біля мене. Дякую, що додивилися. До зустрічі і дякую.